Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про накопичення фосфору в ґрунті і поділитися своїми спостереженнями. Відео буде декілька хвилин, але я думаю, комусь буде цікаво послухати. І буде одна така невеличка рекомендація, яку я зрозумів в ході вже трьохрічного стажу вирощування копаної розсади. Річ у тім, що ми ось вже почали садити другу партію. Першу ми вже продали. Я не знаю, скільки там тисяч штук, але я думаю, десь більше, ніж дві точно продали. І буквально не встигли ми посадити вже другу партію, вона почала швидко приживатися. І яркий приклад ось цей Пегас, де я його садив десь, може, тиждень тому. Ось він, ну тут місцями чуть так листя підв'яло, нічого там серединку воно випустить, потім пізніше його просто викопаємо. І мені ж було цікаво по цьому Пегасу, що тут за коріння. І я якось заради цікавості копнув і був дуже сильно вражений. Тому що Пегас цей стоїть тижня півтора, а на вигляд як йому вже тижня три. Тому що коріння ось у таких де вже є зелений листочок, воно вже буде гарним. І ось уже зелений листочок серединка. Тобто, де є серединка, там вже можна його сміло буде копати на продаж. Це причому, що він стоїть тільки півтора тижні. Чому так він швидко піднявся? Це дуже просто. Ґрунт саме собою, да, якщо піскувати такий ґрунт, даємо вологу, він корінню подобається таке. Ну і не забуваємо, що друга партія вже стикається з тим, що ось стоїть перша, ось стоїть друга. Першу ми вже два рази проливали фосфорними добривами по ґрунту, і вже коли наша розсада починає схоплюватися, а це десь день сьомий, як правило, десь може навіть і п'ятий, ну багато що залежить ще від умов. Якщо дощі, то там і на другий день воно вже починає схоплюватися, якщо йдуть дощі, похмуро стоїть. Якщо сонце жара і сильна жара, там день сьомий, десятий. Якщо така звичайна погода хмарно з проясненням плюс 25, це десь день четвертий, п'ятий, не більше. То воно схопилось і моментально почало коріння просто перти. Не то, що рости, а просто перти. І я ось копав, ось тут, вже коріння там було достатньо великим. І це означає, що фосфор у ґрунті накопичується. Це було ще видно ось на картоплі, яку тітка вже ось викопала. Тому що у нас в тому році в нас тут був розсадник. Ото я відправляв, да, оце у нас тут ця грядка була, був розсадник. І тут, напевно, стояла сама найвища картопля, тому що ми в тому році проливали, ну скільки разів, там 4 рази десь, тобто дві партії в нас там було, десь місцями одна партія, то виходить, там як мінімум місцями є 4 рази було пролито фосфором. І фосфор накопичується в ґрунті, але тут є одне но.
А якщо він накопичується, то треба, а вже ж, і не забувати про якісні добрива, тому що якщо накопичується фосфор у ґрунті, значить і ґрунт можуть уже якби псувати дешеві добрива, які містять там той самий хлор, якщо його давати на регулярній основі. Тому потім вже ви стикаєтесь з такою проблемою, як кислотність ґрунту. Тобто починає там місцями хвощ польовий, але не завжди від добрив є хвощ польовий, він буває просто вже роками на цій ділянці росте, і ви потім приходите садити. Це інша історія. А так як його будь-то ось не було хвоща польового, а потім він десь з'явився, це признак того, що ґрунт закислюється і добрива даються не самі, як би сказати, хороші. Тому я вже буду переходити саме на Мастер Валагро, тому що, ну, по-перше, він хорошо розчиняється, по-друге, навіть якщо взяти там ті 10 тисяч саджанців, що я пролю там два рази за місяць, воно все одно окупляється. Тому що, щоб пролити такий розсадник, де стоїть 10 тисяч саджанців там з касетами копаної там і такої розсади, да, і касетної стаканної, це десь, ну, приблизно 300 грам добрива треба, ну, може 400, в залежності ще як поливати. То в будь-якому випадку Мастер Валагро він буде окуплятися. Ну і це непогано впливає на ґрунт, тому що більш всього, що на наступний рік так само в мене тут буде ця грядка, і не хотілося б її переводити, тому що тут дійсно гарне коріння росте, і багато хто з вас уже, кому я відправляв, в цьому переконався, незважаючи на жару. Тому до добрив треба ретельно підходити. Ну, Мастер Валагро для полуничників це саме така популярна тема насправді. Чистий лист, він більш бюджетний, дешевий і, ну, чесно кажучи, я вже трошки хочу його замінити, бо оце нерозчинення, да, воно трошки буває, довго чекати його треба, а часу не так багато. Мені все впирається чисто в час, тому що мене його не так багато. Чи можна ще якісь рідинні використовувати? Використовувати невигідна тема. Ті бутилочки там, невигідна тема. Треба щось купляти фасоване по кілограму, по 2, по 3, і самому вже там на відро давати дозування. Це буде саме такий непоганий варіант. Тому, друзі, в принципі, підказка проста, що фосфор накопичується в ґрунті. От давайте зараз подивимося. Ось ми садили, де це Богдан садив? Он Sensation він посадив мені трошки. Давайте глянемо, чи воно приживається, мені самому цікаво. Уже я бачу білі ворсинки, вже воно починає потрошку приживатися. Ну, давайте ще десь в цьому місці глянемо. Ну, це садилось два дня. 2 дня пройшло, не забувайте. Пройшло 2 дні.
Ну тут ще немає, тут воно тільки ось почне приживатися. Тобто, де такі от саджанці побільше, от вже я бачу, тут є білі ворсинки. Тобто, де такі саджанці побільші, вони вже приживаються, поменше будуть приживатись довше. Через що ми в цьому році сортуємо? Менше в одну сторону, більше в одну сторону садимо. Ну, давайте зглянемо ще з Пегасом, да, тому що ми Пегас тут почали садити, і може тут дня 3. Пегас, я знаю, швидко приживається, наскільки я пам'ятаю і так далі. Ну, Пегас уже приживається, вже я бачу одну білу ворсинку. Так що все працює, все хорошо. Не треба. Ну тут таке як трохи тверде. Да, починає полуниця приживатися. Вона це тако зараз приживеться. От тако зараз вона приживеться, ця полуниця. І потім, хай тільки корінчик надзублиться, хай тільки малесенький він стане, так як є фосфор уже, воно зразу піде в ріст. Ну і плюс зверху ми ще дамо валагро, фосфорний 13-40-13, і розсада буде готова швидше. Ну ще не забуваємо, що фактор погоди він теж є важливим, тому що якщо стоїть прохолодна погода, йдуть дощі, то 2,5 тижні копана готова. Якщо там жара смалить і треба часто поливати, там підсушує верха, то це десь 3,5-4 тижні, тобто майже у 2 рази. Тому, якщо відео для вас було корисним, можете поставити лайк, написати коментарі, а мені пора їхати. Всім до зустрічі!